Привіт усім кіноманам! Сьогодні ми зануримося у світ фільмів, які залишилися в тіні великих хітів, але насправді є справжніми перлинами кіно. Ці фільми не отримали належної уваги під час прем'єри, проте кожен з них вартий перегляду. Не забудьте поставити палець вверх, підписатися та поділитися у коментарях своїми улюбленими забутими перлинами кіно. Так що, погнали дивитися. Удача Логана – кримінальна комедія про двох братів із Західної Вірджинії, які вирішують провернути зухвале пограбування під час автогонок NASCAR у Північній Кароліні. Джиммі та Клайд Логани вважають себе проклятими невдахами, але сподіваються змінити долю, вкравши мільйони прямо з-під носа організаторів перегонів. Для цього їм доводиться зібрати команду дивакуватих фахівців, серед яких і колоритний вибухотехнік Джо Бенг. Це своєрідне поєднання простацького гумору, нестандартних героїв і хитрого злочинного плану. Фільм показує, що навіть найбільші невдахи можуть дати фору системі, якщо в них є хитрість і трохи нахабства. Це легке, веселе кіно, яке дарує відчуття, що удача іноді справді посміхається тим, від кого її найменше чекаєш. Я бачив диявола. Далі один із найсильніших і найжорсткіших південно-корейських трилерів, який не просто розповідає історію помсти, а ставить глядача перед моральною безоднею. Сюжет починається з жахливого вбивства нареченої спецагента Сухьона. Герой не шукає судового правосуддя, він бере справу у свої руки. Але його план не такий простий. Він не хоче просто вбити маньяка, він хоче зробити з нього жертву, змусивши його відчувати страх, безсилля та біль. Сюжет перетворюється на безкінечне полювання, у якому кожна зустріч між мисливцем та жертвою – це новий рівень жорстокості та психологічної гри. Кожен кадр – як вибух емоцій, від кривавої жорстокості до гнітючої тиші. Атмосфера фільму настільки потужна, що після перегляду здається, ніби сам став свідком чогось забороненого. Уроки водіння. Далі тепла історія про свободу та дорослішання. В центрі подій Бен Маршалл, звичайний підліток із Лондона, який відчуває себе полоненим у власному житті. Його мати Лора – сувора релігійна жінка, котра контролює кожен його крок, змушує читати Біблію та жити за жорсткими правилами. Все змінюється, коли Бен влаштовується на підробіток до колись відомої, а тепер ексцентричної акторки Еві. Вона різка, пряма і зовсім не схожа на тих людей, серед яких він виріс. Еві відкриває хлопцеві інший бік життя – спонтанні поїздки, поезію, авантюрні пригоди та навіть перші уроки справжньої свободи. Їхня дружба стає для Бена справжньою школою дорослішання. Через гумор, конфлікти та щирі моменти фільм показує, як один несподіваний наставник може змінити хід життя. Це щира стрічка про дружбу, дорослішання та пошук себе, яка залишає після себе тепле відчуття і легку усмішку. Пожежі. Зараз розберемо фільм про сімейні таємниці та пошук правди. Двоє близнюків, Жанна і Сімон, після смерті матері отримують її заповіт із трьома таємними проханнями. Щоб виконати їх, вони вирушають у подорож у країну матері, що пережила війну, насильство та політичні конфлікти. Кожен крок цієї подорожі розкриває складну сімейну історію, де любов і ненависть, жертви та зради зливаються в одну палаючу історію. Фільм ставить питання про пам'ять, ідентичність та вплив історії на сучасне життя. Це сильна, емоційно насичена драма про сімейні таємниці, наслідки війни та пошук правди. Він змушує глядача замислитися про минуле, його вплив на сьогодення та ціну, яку доводиться платити за мовчання і секрети. Це історія про любов, відданість та шокуючі відкриття, які залишають неприборканий емоційний слід. Полювання на диких людей. А зараз фільм про пригоди, дружбу, сім'ю та гумор. В центрі подій проблемний підліток Рікі, який втратив рідних та шукає своє місце у світі. Паула, соціальна працівниця, нарешті знаходить для нього прийомну сім'ю – Беллу та Гектора Фауклерів, що живуть на віддаленій фермі у Новій Зеландії. Хоча вони готові дати Рікі шанс на нове життя, але різні непорозуміння змушують хлопця та його нових опікунів тікати у дикі ліси. Разом Рікі та Гектор переживають неймовірні пригоди, ухиляються від поліції, знаходять нових друзів серед природи та вчаться довіряти одне одному. Фільм майстерно поєднує гумор, драму та теплоту, показуючи, що сім'я може бути різною, а справжня дружба народжується навіть у найнеочікуваніших обставинах. Ця історія залишає після себе сміх, легкий сум і відчуття тепла. Гарні часи. Наступний фільм про безвихідь, шалений хаос і братську відданість. Головний герой Конні Нікас – дрібний злочинець, який звик виходити сухим із води. Він тягне за собою свого брата Ніка, котрий має психічні відхилення. Разом вони вирішують пограбувати банк, сподіваючись вирватися з бідності. Спочатку все йде за планом, але незабаром їхнє життя перетворюється на хаос. Поліція ловить Ніка, а Конні втікає. Зрозумівши, що брат у в'язниці не витримає й дня, він починає шукати спосіб визволити його.
Одна ніч перетворюється на хаотичну гонитву крізь кримінальний та нічний світ Нью-Йорка, де герой дедалі глибше занурюється в хаос і власне безумство. Це історія не про гарні часи, а про шалене протистояння хаосу та власним помилкам. Після перегляду залишається гіркий присмак і розуміння, що тонка межа між любов'ю та руйнуванням дуже легко порушується. Ідеальний голос. Далі вибухова суміш гумору, харизми та музики. Головна героїня Бека приїздить до коледжу, але замість навчання мріє про кар'єру діджея. Вона замкнена у собі, не прагне заводити друзів, поки випадково не потрапляє до жіночого акапельного гурту. Команда переживає кризу після провалу на минулих змаганнях, але традиції та впертість капітанів не дозволяють їм змінювати стиль. Бека вносить у виступи свіжий подих. На шляху до фіналу дівчата проходять через сварки, поразки, внутрішні сумніви та пошук власного стилю. Але саме об'єднавшись, вони стають справжньою командою, готовою ризикнути і перевернути уявлення про акапельні змагання. Це легка та драйвова стрічка з великою кількістю гумору, харизматичними героями та яскравими музичними номерами, які заряджають енергією. Страсті Христові. Наступний фільм – це вже шедевр від Мела Гібсона. Фільм починається в Гетсиманському саду, де Ісус молиться перед арештом. Далі глядач стає свідком зради Юди, суду перед первосвященниками та Понтієм Пилатом, жорстоких катувань і наруги над Христом. Головну увагу приділено катуванням і хресному шляху, де показано фізичні та духовні страждання Ісуса з максимальною відвертістю. Особлива увага приділяється взаєминам Ісуса з його матір'ю Марією, апостолами та навіть Юдою, який роздирається муками сумління. Це не просто художня інтерпретація Біблії, а глибоко емоційний і навіть шокуючий досвід. Фільм глибоко вражає та проникає в душу. Він змушує замислитися про силу віри, природу жертви та про те, наскільки людство здатне на жорстокість і водночас на співчуття. Юність. Медитативний фільм про дружбу, минуле, мистецтво та роздуми про прожите життя. Фільм розгортається у розкішному готелі у швейцарських Альпах, де двоє друзів у віці пенсійного віку, Фредді, диригент у відставці, і Мік, кінорежисер, насолоджуються спокійним відпочинком, роздумуючи про життя, кар'єру та втрати. Фредді спостерігає за тим, як його дружина і кохана музика залишаються частиною його минулого, та розмірковує про втрачений час і творчі досягнення. Мік готує свій останній фільм, знімаючи музичну легенду в умовах непередбачуваних конфліктів і суперечок на знімальному майданчику. У фільмі поєднуються спогади, мрії, гумор і гіркота життя. Герої зустрічають різних людей у готелі, від яскравих туристів до зірок кіно, і через ці зустрічі розкривається контраст між молодістю та старінням, амбіціями та реальністю. Візуально фільм вражає краєвидами Альп, спокійною атмосферою готелю, створюючи відчуття медитативної рефлексії про час, красу та людські зв'язки. Балада Бастера Скраггса. А зараз шість історій про життя, смерть та людську долю. Фільм складається з шести окремих історій, об'єднаних темою американського Дикого Заходу. Кожна частина показує життя та смерть різних персонажів, їхні мрії, жорстокість і комічні ситуації, що виникають на кордоні цивілізації. Вестерн поєднує чорний гумор, трагізм та філософські роздуми про людську природу. Фільм одночасно веселий і трагічний, часто несподівано різкий і глибоко людяний. Він одночасно розважає і змушує задуматися, а після титрів ти ще довго носиш у собі його гірко-солодкий післясмак. Людина з планети Земля. Далі на вас чекає філософський діалог про безсмертя та сенс життя. Фільм розповідає про професора Джона Олдмена, який несподівано повідомляє своїм колегам, що він насправді живе вже чотирнадцять тисяч років. Науковці збираються в його будинку, щоб попрощатися з ним перед переїздом, і спочатку сприймають його слова як жарт. Проте Джон починає детально розповідати про своє життя, періоди історії, через які він пройшов, і людей, яких зустрічав. Кожна деталь його історії викликає шок, сумнів і навіть суперечки серед колег, змушуючи їх переосмислити власні уявлення про життя, релігію, історію та людську природу. Фільм майже цілком складається з діалогів, без масштабних подій чи спецефектів, але саме це створює неймовірну інтелектуальну напругу та психологічну глибину. Він змушує задуматися про час, смерть і сенс існування, залишаючи глибокий інтелектуальний слід у свідомості глядача. Служниця. Події розгортаються в Кореї тисяча дев'ятсот тридцятих років під час японської окупації. Молода дівчина Сукхі наймається служницею до багатої японської спадкоємиці леді Хідеко, яка живе у величезному, але відокремленому особняку. За вказівкою афериста, що планує обдурити леді Хідеко та заволодіти її спадком, головна героїня має допомогти обманом заволодіти спадком Хідеко, але поступово її плани змінюються. Вона опиняється втягнутою у складну гру інтриг, пристрастей та обманів, де межі між любов'ю, зрадою та владою стираються. Це вишукана та темна психологічна драма з еротичною напругою про людські пристрасті, обман і владу, де кожен персонаж ховає свої наміри за маскою.
Фільм захоплює інтригами, несподіваними поворотами та красою візуальної композиції, залишаючи після перегляду сильне емоційне враження. Ось і всі наші забуті перлини кіно. Сподіваємось, серед цих стрічок ви знайшли щось нове і цікаве для себе. Діліться враженнями в коментарях, ставте вподобайку і не забудьте підписатися на канал. Всього найкращого! Зустрінемось в наступному випуску.